Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну і як я розумію, зараз така тема важлива – це хто ж буде послом України в Сполучених Штатах Америки. Ну і вже всім відомо, що пані Маркарову відкликають, а призначатимуть, мабуть, пана Умєрова, який тепер знаходиться на позиції міністра оборони України. Ну і є великий розголос цього. Я прочитав сьогодні деякі думки з цього приводу. Ну, якщо те, що я прочитав, там дійсно були думки, але не суцільні думки, там були маразми також, окрім думок. Ну, я поділюсь з вами своїми думками. Може, у мене не маразм, а може, у мене думки. Не знаю, це вам судити. Так само, як не нам судити, хто буде послом України в Сполучених Штатах. Судити мають Сполучені Штати. Якщо я бачу дуже багато людей, абсолютно прихильно до пані Маркарової, я її особисто не знаю, може вона чудова, і, і я навіть переконаний, вона прекрасний фінансист, економіст і так далі, і тому подібне, і за це її багато людей вихваляють. Що, ти ма-, що це має до, до діла з дипломатією, я просто не знаю. Може, всі хороші фінансисти, вони автоматично перетворюються в хороших дипломатів. Тут я не знаю. Зазвичай в світі так прийнято, що та країна, куди приїздить посол з іншої країни, вона оцінює цього посла, а не так країна, яка висилає свого посла кудись. Тому що головне завдання посла і взагалі дипломатів нав'язувати контакти, розмови, переговори, наради, поради і так далі, і тому подібне з країною, де ця, цей посол чи ця, ця, ця посол перебуває. Тому якщо американцям не подобається Маркарова попри її величезні здобутки в фінансовій сфері, значить треба якось це враховувати. Тому що нам без Америки важче, ніж з Америкою. І слава Богу, що зараз трошечки ми бачимо якісь тенденції, такий дуже-дуже-дуже обережний оптимізм може виникнути у багатьох через те, що пан Трамп, ну, він трошечки міняє свою позицію, свій погляд на Україну і свій погляд же ж на Росію. Тепер друге. А, пан Умєров, а, про якого я прочитав хабарник, імператор, цар, негідник, ну там всі слова. Що цікаво, що доказів ніяких нема. Просто це така прекрасна історія, коли будь-хто може про будь-кого сказати будь-що.
От. Я, наприклад, не тримав свічку, коли пан Умєров крав. Я абсолютно не знаю, крав він, не крав він, він авторитарний, він не авторитарний, демократичний чи який. Я не знаю, може, хтось бачив міністра оборони демократичного під час війни? Я не бачив. Ну, я не чув в, в, в історії людства таких випадків. Тому я намагаюсь бути трошки більш обережним і якби так не дуже сильно кричати, хто правий, хто винен. І це важливо розуміти для того, щоб розуміти взагалі цей контекст. В принципі, інколи, ну, коли з'явилося оці блогерство, з'явилися можливості висвітлювати свої думки, то я мав довгі роки великий сумнів щодо українців, які цим користуються. Ну, про росіян взагалі не кажу, про північнокорейців і китайців теж не кажу, ну, тому що там просто є великі заборони, але, слава Богу, в Україні заборон не було, і я просто бачив величезну кількість ідіотизму. І коли я був молодий і у мене на голові було волосся, то тоді вважалося, що людина розумна тоді, бодай, коли вона, відчуваючи, що щось не знає, вона мовчить. І всі казали, ну, бачиш, він може щось не знає, а він мовчить, молодець, значить, вже не повністю ідіот. Коли з'явилося оце все, що з'явилося в мережах, то оцю всю дурість стали люди публікувати. І тепер ми точно знаємо, ну, якщо не приховують своє прізвище, ім'я по батькові і свій фейс, наприклад, то ми точно знаємо, що це люди-ідіоти. Чи їм вигідно, щоб всі знали, що вони ідіоти? Я не знаю. Мені б не було вигідно. Якщо я чогось не знаю, я мовчу просто. І навпаки вислуховую тих, хто знає більше в цій галузі, чи в цій науці і так далі. А так я мовчу. Але люди, вони дійсно <clears throat> люблять поговорити, люблять висловити свою думку. І, і я навіть прочитав дуже, дуже, дуже класну таку тезу, що да, добре, що армія наша не відступає, що ми вбиваємо кацапів, але погано, що крадуть і корумпують, і, і, і це от погано. Я собі подумав, знаєте що? Я от подумав, а давайте уявимо собі картину, що Умєров дійсно дуже багато краде. Краде. А, і таку картину собі можна намалювати, а армія при цьому не відступає, або якщо відступає, то дуже повільно і, і завдаючи великої шкоди Росії. А якщо уявити собі, що він буде отриму, отримувати хабарі в десять разів більше, але український жовто-блакитний прапор буде майорити над Кремлем в Москві.
То ми що скажемо? Негідник, треба його в в'язницю. Чи що ми скажемо? Бо мені здається, що головне і другорядне, і третєрядне – це перемога над Росією. Тому що поки ми будемо боротися з корупцією всередині, в цей момент пан Путін дуже аплодує нам. Я не проти того, щоб боротися з корупцією, але я за те, щоб доводити, а не голослівно говорити, щоб якщо ми знаємо, що дійсно якісь порушення є, то ми тоді ці порушення витягаємо на поверхню і кажемо, от тут є порушення. А якщо ми абстрактно кажемо, всі, всі все крадуть, але армія не відступає, то це означає, що більш-менш, бо у нас сорок мільйонів, багато людей, і всі різні, і є серед них приховані крадії, відкриті, ну відкритих менше <laughs> набагато, ніж прихованих. Да? І у нас є багато людей, і знайти якийсь рентген, знайти, який просвітить тебе і скаже, що ти і через рік не будеш красти, і через два, і через три, і через чотири, і ти взагалі золотий. Ну, такого рентгену не придумали, тому в чужу голову не залізеш. І можна призначити когось заступника, а він все життя мріє бути заступником і щось вкрасти. Така, таке людство, знаєте, крадуть під час війни більше, ніж під час мирних часів. Ну ось, значить, просто таке, такі роздуми. От що важливіше, перемога над Росією чи вичищування авгієвих конюшень, отак скажемо, да, вичищування всього зла, всього злочинства, яке існує. До речі, злочинство існує і в державах, які не воюють, і в яких воюють, і в які давно не воювали, і в які нещодавно закінчили війну. Воно всюди є. Це люди, людина є людина. От. От я от сижу і думаю, що ще я можу сказати про Умєрова, що ще я можу сказати про Маркарова. Нічого більше не можу сказати. Я також дуже був заскочений, коли прочитав, що Умєров сів окремо з російським представником десь там колись, і з ним півтори години говорив. А ви переконані, що в дипломатії треба все робити під камери? Може, і в армії треба робити все під камери? Ну, нам же треба знати, як наступати, де наступати, куди, де відступати. Нам же це все треба знати, ми ж, ми ж громадяни України. Дипломатичні обставини, безперечно, треба відкрито все говорити. Не дай Боже нам щось приховувати. Ну, коротше кажучи, багато питань у мене виникло через е, оці обставини зміни посла. Я вже про це говорив, я собі важко уявляю іншу відповідь пана Зеленського, якщо йому пан Трамп сказав, що нам цей посол не подобається. Ну і давайте уявимо собі, що Зеленський скаже, а нам подобається. Ну і далеко ми підемо з такою, з такими розмовами. А потім Зеленський прийде і скаже, а дайте нам, будь ласка, ракети. І що скаже Трамп?
А може, Трамп сам сказав, що от Умєров нам подобається. І нам доводиться, ми не в сильній позиції, у нас нема своїх ракет в достатній кількості. І може треба подумати, щоб ці абсолютно не першорядні моменти, бо першорядні моменти у нас на фронті, не забуваємо про це, якось не те, що підкоритися, а погодитись просто і сказати, ну окей, давайте, якщо ви так вважаєте, і ефективність буде більше, і ракет в Україні більше, то давайте призначимо Умєрова. Це настільки, мені здається, просто. Ну, не для всіх. Є люди, для яких це складно, і, мабуть, їм треба порадити якось освіту покращувати, читати книжки, розмовляти з людьми, читати той самий інтернет, якісь розповіді про дипломатію, про військові обставини і так далі, і тому подібне. Воно допоможе. Ну, я абсолютно свідомий, що це, що наговорив, щоб я мовчав, люди не, не сильно зміняться. Люди такі, які вони є, не тільки в Україні, а в усіх країнах є такі, що намагаються розібратися, і є такі, що навіть не намагаються розібратися, але просто теревені, теревені. З вами був Микола Вересень. На все добре. Думаю, у нас буде більш веселі ефіри з вами в майбутньому. Пока-пока.